Огляд красави Калугина Віктора Михайловича, бо вже трошки щіпаємо, воно тут по дівчата мої тут трохи її підщіпують, ідуть. Бо по стежки, оце ж гора з цією стежкою. Ідуть та щіпають. Коротше, на перше число, на 1 серпня, вона готова десь процентів на 80. Без прибільшення на 80% готова. Хрумчить, як огірок, вона завжди така є. От. І цукор уже такий, ну, зараз не взяв з собою прибора, ну, доволі таке, ну, бачите ж, да, що воно об'їдено, значить, вже все окей. <laughs> Хороший, і цукор вона набрала. Правда, в цьому году трохи мороз її якось підбив. Не дуже великий урожай. Так, гронів 15, може більше, чи 17. Я считав, вже і не пам'ятаю, чи 17, чи 15. В тому году було більше. Це її другий урожай. Це не третій, другий урожай. Ну, в тому году вона видавала більше. А в цьому году вона хорошо зав'язалася, все опилилося, все було чітко. Ну, почала коли, ну, трошки оті, коротше, не, це я вже забіг сильно наперед, не опилилися, а пішла рости і вже якби манюсінькі такі були, якби гроночки. Там ще до запилення було далеко. Ну, мороз трохи поправив це діло, і вони, ну, коротше, поморозило трохи пагонів, це тут і подбивало, і це, і лоза, до речі, ось, дивіться, лоза в неї вже, гляньте, якого кольору. Пішла, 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 четверта проволока. Тобто, дивіться, лоза в неї визріває вже повним ходом на 1 серпня. Ось вона вже жовта, вона вже й зеленого кольору нема, вона жовта і пішла. Тобто хороша форма, дуже хороша. У мене за нею є такі, хто шанує іменно і любить, полюбляє похрустіть, <laughs> приходять іменно, а дайте ото такого, що як огірки. Ну, якраз оце як огірки. Ну, вона ж і рання, <clears throat> читайте форма. І хрумчить вона дійсно як огірки. І цукор вона сильно здоровий набирає. Та й грони ж, ви бачите, вони такі товарні, красиві. Що тут ще скажеш, що грона погана, гляньте, яке воно должно бути. І ягоди, які повбільшки. Ягоди то 3 см, 3 см ще й в плюсі є, більше як 3.
І за 10 грам вони обично, середня за 10 грам іде. 12. Отак от. Так що якось так. Придивіться, не дуже, непогана форма, хороша. Нічого не можу сказати, що там. Хороша форма. На цьому все. Дякую за перегляд. Ну що, думаю, вам так буде інтересніше. Я вам знімав красаву 1 серпня, а тепер сьогодні 17 серпня. Я вам показую 17 серпня. Де телефон? Щас. Щас я вам все покажу, що це. Дивіться. 17 серпня, 11:51. Тобто, так, думаю, буде контент трошки інтересніше. Знімав я 1 серпня форм 5, мабуть, такого. Пройшов за один день і зняв. А тепер вернувся я до неї ось сьогодні, 17-го. Дивіться, на 17 число визрівша лоза повністю. Дивіться, вже повністю да, закрутилася. Геть до самого кінця визрівша лоза. Нічого я не сипав сюди, ніяких калійних, нічого. Так як є, тільки полив. Все, ніяких не було додаткових. Оце отак от вона має вигляд на 17. Зараз переходжу, виключусь. Все одно монтувати прийдеться. Виключусь, покажу на сусідньому участку її. Так, дивіться, на сусідньому участку. Воно бочка. А, краса. Ну, про неї пізніше, про ту красу. Зараз покажу вам красаву тут. Йду. Ось о, грона. Дивіться, красава яка. Не красава, гляньте яка. Рихла, длинна, красива. Обратіть внимание на лозу. Там на своєму участку я показував вам то корневласний кущ, а це привитий на дружбі. В тому році прививав. Дивіться, лоза веду. Повністю визрівша. Но я вам не лозу хочу показати. Я вам хочу показати все, що. Дивіться. Бачите? Одна. І тепер, дивіться, веду далі. Хопа. Воно. <laughs> І ще, вже, бачите, спілі вісюльки. Тобто пасинковий врожай стиглий. От. Ну і чому не краса? Не красава. Та красава сама настояща. Якось так. От тепер вже все. Я думаю, що так вам інтересніше. Спочатку за перше число показати і тепер показати за 17. Не робити відео через кожні, не накручувати цими відео. А ось о, про красаву за перше та й за 17.
Бачите, що одна вісюлька, друга вісюлька, і воно гроно. Здорова. Листки трошки закривають. Здорове гроно. На цьому все. Пишіть, що ви про це думаєте.